Вау, мені подобається твоя сумка. Що сьогодні на тобі одягнуто і скільки це коштує?
А, Сумочка – це український бренд Качоровська, її вартість орієнтовно дев'ять-десять тисяч гривень. Далі в основі образу у мене легінси Zara біля двадцяти п'яти євро. Зверху молочний лонгслів від українського бренду Favorite Style, орієнтовно тисячу вісімсот гривень. Підвіска також українського бренду, не пам'ятаю точно назву, але в районі тисячі триста гривень. Чоботи на мені – це фірма Vagabond, дуже класне взуття, їх вартість була близько семи-восьми тисяч гривень. Шуба – <laughs> найяскравіший елемент образу, це бренд італійський Twinset, щось близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Окуляри – це український бренд, здається, я не впевнена, купляла в оптиці, щось біля двох тисяч гривень. Прикраси – мої базові золоті сережки, не пам'ятаю, орієнтовно сім-вісім тисяч гривень. І що ще на мені, здається, я все перерахувала. <laughs> Я працюю персональним стилістом.
А ким ти працюєш?